Доброго ранку всім, друзі! Ось показую баночки з вареничком. Дивіться, яке воно гарне, ягідки, які гарні, ціленькі. Знаєте, таке не, не дуже рідке. Хороше варення, там залишилося було трошки нам поїсти, посмакувати. Дійсно дуже смачне вийшло. І дивіться, ягодка в ягідку, залишились ціленькі. Так, сезон розпочинається, підготовка до нього теж. Тільки що приїхала з базару, купила упаковку оцту, двадцять дві гривні, здається, пляшка оцту. Ем, купила десятикілограмовий мішечок такий солі вже на, на закрутки, консервацію. І мішок цукру. Цукор по двадцять сім гривень за кілограм ще, бо, бо вже знайшла, бо є вже по, продають по, по двадцять вісім. Ось так ось, от такі новини. Пишіть, діліться, які у вас ціни. Буде дуже цікаво, що вже заготовили. Зараз піду подивлюсь, чи є полуниця. Треба вже, є, я знаю точно, тому що вибирали день назад. Треба вже, мабуть, знову вибирати і крутити вже компоти. Хочу ще компоти закрутити. І, і смакувати треба вітаміни їсти. Хочу показати вам баклажанчики, які у мене. З шести штук прийнялось чотири. Такі невеличкі вони, бачите. Вчора ввечері підливала усе настоєм з кураків. Курник, на нього кажуть, мабуть. Ось, підживлювала все. Ось який баклажанчик, ну, малюпусінький. Ну, от що з нього буде, щось чи ні, як ви вважаєте? Доглядаю, будемо бачити. Посадила.
Ось так. Не знаю, чи з того щось буде, але якось так. Перчики теж ось такі, щось їх трохи десь під'їдає. Бо деякі є вже, що цвітуть, але думаю, що виростуть. Сьогодні у нас субота, восьме червня, ось така у нас погода. Сьогодні хмарно трохи у нас, не жарко, безвітряно, передають десь дощі, але не холодно. Ось так у мене зійшла петрушечка, то що ми разом з вами сіяли. Дуже люблю бро... брокколі, брокколі теж люблю руколу, але вона вже ось цвіте. Зараз їх, не знаю, може вона насіється з цвіту. У вас була практика така. Насіяла була новенької, свіженької, молоденької. Але і ця може сама розсіється, та й буду поїдати. У кого є практика, поділіться, будь ласка, своїм досвідом. А, до речі, пересівала була моркву, купила знов нове насіння, тому що вона у мене так і не зійшла вже другий раз. Не знаю, що це таке в цьому році. Минулого року була дуже рясна, цього року вже нема зовсім. Ну, нічого. А це ось помідорки, які ранні, низькорослі, суперранні. Ось вони вже цвітуть і зав'язуються. Хороші. А ось тут, а ось це, це той сержант Пеппер. Ось так він виглядає. Я їх попідживлювала, бо щось вони мені. Ну, будемо сподіватися, що вони просто ось такі і дійсно дуже будуть смачні. А це Толстой, теж вже цвітуть, гарно виглядають, грубенькі, такі міцненькі, листячко таке гарне. Я все попідв'язувала була. Ось. Чекаємо урожай. А це томати мого свекра. В нього теж дуже вони хороші, смачні, але де були кращі стебла, розсада, там і кращі. Воно дійсно все замульчувало, он коріння і стебла. Ще треба підсипати мульчі, щоб не було фітофтори. Ну, обробляти, мабуть, теж треба. До всього дуже треба дивитися, але вони дуже все смачне своє домашнє, корисне і реально якісне і дуже смачнюще.
Насіявся кріп скрізь <laughs> домашній, так що можна вже і огірочки малосолити з кропиком, домашню молоденьку вже картопельку купувати чи пробувати копати, їсти і готувати. Так, цибульку покажу, дивіться, різна, звичайно, є трошки менша, але в більшості, дивіться, яка ось моя рука, і вона розміром, як моя рука. Вже полягла, лягла сама, бачите, лягла, тому що буде нарощувати все вже в голівки. Бачите, дивіться, яка гарненька. Часничок чогось пожовк, хоча дуже гарненький. Кінчики пожовкли. У вас теж так? Картопля вже починає зацвітати. Ось там і там троянди починають зацвітати. Йду до полуниці. Так, це ось вже буде цвісти оцей голландський, що я купила в розсаді, була кабачок один і ось другий. Теж вчора все підляла, піддобрила. Хоча ось картопля рожева тут, там кусочок, шматочок ранньої, тут рожева і вже рожевим цвіте, і там воно рання теж. А небо, подивіться, яке небо, як на морі хвиля. Красиво небо. А ось це патісончик. Сіяла я сама, висівала. Ось, і навіть там вже якісь зав'язь хочуть, бачу, бути. Невеличкі такі патісончики, кілька штук. Ось тут один, ось тут два патисонки. А ось тут вже перецвітає і ще буде цвісти рясно ожина. Ось ожина вже нарощує ягоди, вже зелені. Я її так гарно омолодила, дуже добре підрізала. І ось вона яка там ще цвіте. Вон який кущ. А то у нас фундук, ліщина. Ось так. Навіть кілька горіхів було минулого року. Діти знаходили. Побачимо, якщо воно таке, чи буде урожайне. Якщо не буде, то багато місця займає, то трошки прийдеться його теж пообрізати. До всього треба рук, до всього треба уваги і праці. Але це, знаєте, така перезагрузка, перезавантаження і Гарні будуть ягоди. Так, і покажу мої кавунчики. Ось такі малюки. Один, а цей ще менший. Ось манюсенькі, а ось трошки більші. Це диньки. Одна і друга. Ось цей кавунчик, щось він тут такий бідося. Не знаю, чи з нього щось буде. <laughs> Ти мій помічничок. Такий хороший котик.
Не встигла я полуницю зібрати, пустився дощик.